Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні з вами подивимося на Crypto Outlook і що очікувати в найближчому часі. Почнемо з вами з метрик. Насамперед хочу подивитися на домінацію, відкрити старші таймфрейми. В принципі, з точки зору bullish наративу, ми поки що утримуємося в цьому імбі. Якщо взяти денний таймфрейм, то ціллю, яку я хочу побачити на даному етапі, то ось ця неефективність. Після того вже дивитися, що буде ставатися далі. Тобто ми прийшли, перекрили геп. Зараз наступне, я би хотів побачити ребаланс сюди. Або щоб ціна у нас поки що побула в боковику. Якщо глянути тотали, воно все доволі прекрасно виглядає. Ми бачимо, як ціна приходить в зону попереднього проторгованого об'єму, так, тестить його, і ми залишаємо фітіль. В ідеалі я би хотів побачити, щоб ціна прийшла в фітіль, так, і після того ми би побачили продовження росту тоталів. Для мене це було ідеальним варіантом, так, тому я би поки що не спішив приймати якихось імпульсних рішень. Total 2 показує нам також дуже непогану ситуацію. Ми бачимо пропрацьовану ліквідність, зрозуміло, після оновлення максимуму, тобто ми остудили, скажімо так, всіх ентузіастів. Хочу наголосити, що ми знову прийшли в зону проторгованого об'єму, де ми бачимо наступне, що ціна, як схоже, як графік ефір, тобто в цьому імбалансі продовжує неефективність. Що би я хотів побачити, та наступне, або закріплення вище продовження росту, або зараз, тобто невеличкий такий боковик, можливо, ще один захід і продовження руху вгору. Але з високою ймовірністю ми вже low квартала поставили як тут, так і тут. Коли він ставиться, тобто в нас йде експансія. Так? Тобто, якщо тут подивитись, так, то ну, потрібно дивитись, да, тобто, чи ми будемо рухатися вверх, чи все-таки у нас почнеться низхідний рух, але поки що bullish наратив у нас незмінний. Так? Якщо подивитися тут, то тут все виглядає доволі прекрасно. Я так само хотів би побачити ціну ось тут, можливо, ще один захід і продовження далі. Домінація. На рахунок домінації, якщо поглянути, тобто в мене тут розкреслено, що я хотів побачити? Я хотів побачити першу реакцію ось тут, Так, це є раз. Другу реакцію я хотів побачити на 60, так, і ми бачимо, що в принципі з точки зору старшого таймфрейму та ціна не змогла закріпитися, просто протестила всі рівні, ну і глобально, да, тобто попрацювали з цим фракталом. Що далі? Хотів би закриття тижня медвежим, так, і це нам відкриє дорогу далі вниз. Та? Тобто в цьому імбалансі можливо протестити фітіль і продовжити наш рух вниз. Або, якщо ми будемо рухатися вниз, це буде прекрасно, нагадаю вам про це на графіку біткоїну. Тут у нас нічого не змінилося, виглядає все прекрасно, бачимо, як ціна реагує на рівні, та, тобто пробиває рівень, тестить, приходить до другого, відбивається. Що нам потрібно побачити? Пробой рівня, закріплення і продовження лонгового наративу, що в принципі мені підходить. Та? Тобто по графіку ефір до біткоїна також виглядає все доволі гарно. Поки що бачимо, тестимо рівень, хотів би побачити ціну поки що в цих значеннях. Так, тобто і це призведе до короткострокового росту ефіру і альткоїнів. Тут все прекрасно, протестили відмічений рівень, хочу побачити закриття шортової свічки і продовження вниз стейблів. Тут все good, навіть вище пішли, ніж очікував. Тому тотали виглядають, в принципі, bullish, та, тобто цей квартал ну, був початок маніпуляції, та, тобто, що мені не сподобалося, да, тобто, якщо взяти квартальну теорію, та, тобто в нас ціна рухається за двома методами: або консолідація, експансія, retracement, reversal, або консолідація, експансія, консолідація, експансія. Так? Тобто ми бачимо, в цьому кварталі у нас була консолідація, пішла в нас експансія. Далі знову консолідація, пішла в нас експансія. Та? Тобто тут ми такого як retracement у не побачили, тільки в найближчі зони. І що не подобається, бачите, на початку кварталу маніпуляція пішла вгору і тепер вниз. Якщо подивитися з точки зору тижня, та, що би я хотів побачити? Та, тепер давайте розберемо біткоін не з точки зору квартальної теорії, а з точки зору технічного аналізу. Бачите місяць. В принципі, місяць у нас як попрацював із попереднім хаєм кварталу, так і попрацював із low кварталу. Та? Тобто, по суті, бачите, inside bar, та, тобто можна було з ним працювати. Якщо взяти тиждень, та, то ми бачимо наступне, що ціна протестила support and SNR, да, resistance, і, в принципі, закриття місяця у нас поки що доволі нейтральне. Якщо побачити тиждень, та, то ми бачимо гарний фітіль, ну і зрозуміло, хотілося би побачити, щоб у нас хоча б 50% фітіля було перекрито, та, і з точки зору денного періоду це би виглядало наступним чином.
Так, у нас є з вами опорна область. Якщо в нас почалася дистрибуція, що би я хотів побачити? Так, все ж таки, з точки зору місяця, якщо взяти в нас є все-таки відкриті зони, да, тобто взяти тут неефективність, так, це буде, скажімо так, ключовою зоною зацікавленості, але питання, коли ми туди підемо, да, тобто, що би хотілося побачити? Хотілося би побачити, та, тобто ціну затриматися ось тут, дати маніпуляцію, та, і тобто побути в певному боковику і вже після того піти на оновлення. Що буде відбуватися в цьому боковику? Якщо домінація, як я говорив, повернемося до того, буде падати, а біткоін на кожному рості, альта буде плюс 10, плюс 20% давати, тому я думаю, що після того, як ми остудили, скажімо так, лонгістів там на 20 мільярдів, да, якщо біткоін там прийде до ось цього рівня, умовно, да, тобто там 117-116, це вже ще там десь 4-2 лярда ліквідацій. Тому з високою ймовірністю хотілося би побачити оновлення цього мінімуму, так, якусь акумуляцію, і після того експансію, де як мінімум ціллю буде виступати ось цей фрактал. Або ми прийдемо сюди, тут і піде маніпуляція вниз. Поки що приймати якихось рішень не хочу, хочу, щоб остудився графік, але поки що все виглядає доволі непогано і лонгово. Давайте розглянемо з вами ефіріум, тобто з точки зору місяця, що подобається, що не подобається. Якщо взяти місяць, ми бачимо доволі прекрасне оновлення максимуму, де я скидував ефір, і в принципі в мене були дві зони набору. Де перша зона набору, зрозуміло, ось цей блок, так, друга зона набору, ось цей діапазон. І враховуючи іквали, які ми залишили, да, тобто хотілося б все-таки ще побачити наступну картину, це є оновлення максимуму, та, тобто тут проторговку, і після того вже якийсь ось такий move. Да, тобто я купив по 3800 ефір, да, тобто буду приймати рішення ось десь приблизно ось тут, да, тобто на 20-30% руху я на даному етапі розраховую, далі буду приймати рішення. Якщо взяти і глянути на денний таймфрейм, у нас, в принципі, утворився контр ФВГ, да? Тобто, що ми спостерігаємо? Перше, робота з ліквідністю, бачите, ми не закрилися, в принципі, тінню тут. Що з непоганого? Да? Тобто, у нас утворився контр ФВГ, і подивитися закриття нашої свічки, та? І при умові, що ми вийдемо вище, на це вже ми можемо перейти на 4-годинний таймфрейм. Так? Бачимо, умовно, у нас зароджується якийсь flow. Так, раз, 2. Та? І хотілося б все-таки побачити інвертацію неефективності, да, так само утворення контр-ФВГ, від якого, в принципі, можна працювати до наступних цілей. Так? Але не потрібно забувати, що може статися і так, що ціна дійде ось сюди. Ну, тобто тут ідеально би було побачити експансію. Так? Але, бачите, в нас є непропрацьовані максимуми, та, тобто з високою ймовірністю хотілося би побачити їх досягнення. Тобто, якщо простими словами подивитися попередній момент, та, то ось дивіться, да, тобто, що ми зробили? Ми взяли range high, та, утворили range low, так, от на денному таймфреймі, думаю, гарно буде показано. Це утворення контр-ФВГ, так, інвертація цього ФВГ, тест його і продовження експансії. Якщо глянути на меншому таймфреймі, та, тобто ця маніпуляція доволі схожа. Та, тобто, бачите, ми знову залишили за собою ліквідність, так, яка потім прискорила ріст. Тут схожа ситуація, да, бачимо, ціна залишила за собою певну ліквідність. Ми бачимо з точки зору денного таймфрейму, що ну, нам треба інвертацію. Да? Тобто, якщо ми зараз не покажемо силу, то, можливо, і побачимо ось такий move, а може ще і один захід. Тому я поки що ніяких фьючерсних угод свінгових не дивлюся. Та я би глянув альту. Ну, зараз вже трошки пішла корекція, та, ну, наприклад, там умовно ось тут. Да, тобто ми приходимо в перші зони супротиву. І ось зони супротиву, так, які можуть продовжити наш наратив. Та? Тобто, ну і хотілося б з точки зору технічності побачити хоча б накопичення, маніпуляцію хоча б 50% у кожного фітілька, да? І після того вже продовжити наш наратив лонговий. Все це саме, в принципі, і показує. Ну, ефір показує більшу силу. Так? Біткоін, та, тобто ми бачимо, що поки що не протестив. Ось тут, і хотілося б ще побачити все-таки захід, да, і далі дивитися. Потенціал, да, тобто, якщо подивитися по біткоїну, ну, якщо це, ну, виглядає доволі як дистрибуція, та, тому ще раз кажу, хочу побачити поки ціну боковику, щоб хоча б наступні 2, 3, 4 тижні ціна альткоїни подоганяли, та, і там десь умовно в листопаді, да, тобто, якщо глянути ось так, хотів би побачити, щоб ціна засунулася в цьому діапазоні, тут підтягнулася альткоін. Ну і далі, думаю, все-таки ми побачимо наступний квартал падіння. Ну, такий crypto outlook, надіюся, вам було корисно. Поки що, якщо розглянути всі моменти, да, то локально, що би я дивився, да? Я би дивився шукати, ну, наприклад, якщо завтра я би дивився, я би шукав лонги. Да? Ну, там, наприклад, давайте візьмемо умовно любий альткоін, давайте, наприклад, NEAR, та? Тобто подивіться, як ми гарно все попідчищали, так, і питання, да, чи ціна все-таки нам дасть ту маніпуляцію, щоб якісно набратися. І також ми бачимо, що є багато у нас цілей, які, в принципі, хотілося би досягнути. Умовно тут, ще розкажу, тест, продовження. Якщо ми побачимо силу, закріплення, то вже будемо працювати по доборам вже після того, як нас покаже сили наші альткоїни. Ну і також не забуваємо, потрібно дивитися на домінацію. Тут питання, що домінація буде показувати, чи ми ще підемо на ретест 60. Якраз добре би було на цьому ретесті захвату ліквідності біткоїна знизу і продовжити наше падіння. Поки що цей тиждень буду спостерігати, якщо будуть конфірми, з високою ймовірністю буду працювати далі.